Та не такий вже й секс був, щоб курить прям, ну.
Угу. Дивіться, у нас буде гендер-паті, можете синім кольором нам так зробити? <laughs> Так, дякую. Я вибачаюсь, можна підкурити у вас?
А ми знаходимося на чемпіонаті по цілуванню пальців. І ось наш перший учасник з України.
Віть, проктологічні свічки не так юзають.